Круглорічно пити квасик, з вами особливий ДИМАСИК. Ми граємо в Stick War Legacy. І вчора, зараз я вам покажу, що мені вчора випало. Мені вчора випав скін з ящика. Це я не зазняв. Ну, це дуже жорсткий скін, дивіться. Мені навіть два випало. Ну, лавовий, звісно, лучший. Сьогодні ми проходимо Мага-вбивцю. Так. Зараз нам треба купити кого? Купляємо рудокопів. Нам треба купити лучників і цього. Спартанця цього. Так, підключаємо. Це буде жорстко, кажу зразу. Самий початок, самий жорсткий має бути, а потім, як по маслу. Главне, чим побільше лучників взяти, а то все буде на ізі. А, це не спартанець, це списоносець. О, ні. Вони вже йдуть. А, вони будуть там стояти. Ну, тоді друга тактика. Отак. Ой, ё-моё. Мені треба продовжати, щоб вони не пішли, щоб цей маг не пішов, чи це маговбивця, щоб він не пішов на лучників. <clears throat> Саме головне, щоб лучників не трогав. Саме лучше б'є по магу вбивці це лучник. У нього дальне. І він б'є собі. О, ще один йде. Буду чекати. Чо, в нас вже армія непогана. Видержимо. Надо взяти два. Два ряда цих списоносців. А все остальне лучникам.
Нормально у нас гроші прибувають, кстати. Золото це. Ще одного купимо. А далі будемо лучників качати. О, давайте тако зробимо. Трошки їх позлим. Купимо зомбака якогось. Просто. І закинемо їм зомбака. Де він? Алло, зомбак. Чи він буде тут стояти? Ні, він пішов. Пішов, пішов, давай, давай. Ой-ой-ой. Що ж, це дуже швидко кончилось. Що, погнали, пацанва? Вони йдуть. О, тілочка. Ну, у нас стіна їх, конечно. Ну тут це вони не грають роль. Тут грають роль лучники. Це тупо танки. Все, лучники здалека тільки чук-чук-чук і все розкидали. Так, що в нас тут по лучниках? Три ряда або чотири треба даже. Так, зараз вони знову будуть нападати. Це по-любому. Так, що продовжаємо? Так, вкачаємо. Може, щось купимо. Кристалів я нафармив немало. Але хоча б прибережемо на останній рубіж. Да, на останній рубіж я хочу щось зняти. <clears throat> Але мені треба скінів. Скіни теж рішають. Або купити якийсь скін потім назбирати більше, наскладати. Або купити цих спарт цього желіз... не желізного, а золотого списоносця я купляв, оце жорсткий чувак. І лучник в мене є золотий.
Той списоносець щось триста кристалів стоїть, чи що? Ого! Це в них тут армія. Нічого, ми її розіб'ємо. Прямо зараз будемо нападати. <clears throat> Щось так подивився на цю армію, мені кажеться, що ще треба списоносців. Що списоносців зараз будемо. Ще рядок і все. Готові до бою, щоб потім не тікати, не закуповуватись знов ними, а потім знов нападати. Це буде тупо. Лучше накупити зараз, чим побільше, а потім лупити. О, вони тупо зараз стінкою стануть і будуть лупити їх, так що вони геть не замітять. У нас потерь почти не буде. <clears throat> Возможно. Тут стільки урона, що вони зараз рознесуть їх, що це просто капець. Считані секунди. Ну, це я так думаю, ну насправді може бути не так. Ну все, харе, погнали. Та ні, я шуткую. Подождем ще. Що, зараз встане? Я як главний екіпаж. Ой, главний екіпаж кажу, як главний воїн, я пішов в атаку. Я хочу. О, вони втекли. Та зараз вони ще наступлять. О, хорошо, хорошо, молодці, пацанва. О. Так я, я кладу свого. Дивіться, яка толпа лучників. Це капець, це да. Жорстко. Що це щось там робиться? Давай, давай, давай. Все. Победа. Да. Хорош. Магу вбивця. Ми поки не будемо качати. А що це, він обновлений? Ого! Я не грав з обновою. Нічого собі. Ладно. З вами був особливий Дімасік. Всім пока.